Малята, ми з вами продовжимо знайомитися із творчістю Тараса Григоровича Шевченка. І сьогодні на занятті я хочу разом з вами вивчити уривок з одного його улюбленого вірша. Погляньте, що зображено на картині? Правильно, на картині зображена річка, так? Старовинне українське село, млини, багато дерев. Які у вас думки виникають, споглядаючи на таку річку? Спокою, тиші, дзюрчання води. І ось, споглядаючи таку річку, Тарас Григорович Шевченко написав одного свого дуже славетного вірша. Послухайте його уважно. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточки поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Погляньте, які в уяві Тараса Григоровича Шевченка виникли чудові пейзажі. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточки поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. От я хочу сьогодні разом з вами спробувати вивчити цього вірша. Я вважаю, що у вас все вийде. Погляньте, для кращого запам'ятовування я поділила рядочки вірша і створила для них, для вас ось такий малюнок, асоціацію. Тече вода з-під явора. Погляньте, дерево, біля нього тече вода. Тече вода з-під явора. Давайте ще раз повторимо. Тече вода з-під явора. Яром на долину. Погляньте, тут же з'являється долина. Так, ми бачимо край її. Багато дерев. Так, яром на долину.
Пишається над водою червона калина. Погляньте, грона калини, які висять над водою. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє. Бачите, і калина, і явір поруч біля води. Пишається калинонька, явір молодіє. А кругом їх верболози й лози зеленіють. Бачите, берег річки, на якому багато-багато верби та лози. А кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою. Бачите, на картині, на фотокарточці зображена річка, яка тече між горами. Тече вода із загаю та попід горою. Хлюпочуться качаточки поміж осокою. Бачите, маленькі каченята. Хлюпочуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними. Так, бачите, качур і качечка. А качечка випливає з качуром за ними. Ловить ряску і розмовляє з дітками своїми. Бачите, мама та дітки. Ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Ось такий чудовий вірш. А зараз я пропоную вам пограти в гру. Я буду починати рядочок, а ви намагайтеся його продовжити. Тече вода з-під явора. Тече вода з-під явора. Яром на долину. Давайте ще раз повторимо. Яром на долину. Пишається над водою червона калина. Повторюємо. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє. Пишається калинонька, явір молодіє.
А кругом їх верболози й лози зеленіють. А кругом їх верболози і лози зеленіють. Молодці, продовжуємо. Тече вода із-за гаю та попід горою. Тече вода із-за гаю та попід горою. Хлюпочуться качаточка поміж осокою. Хлюпочуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними. А качечка випливає з качуром за ними. Ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Ловить ряску і розмовляє з дітками своїми. А тепер давайте промовимо цей віршик від початку до кінця. Я буду вам допомагати. Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточки поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Діти, я сподіваюся, що ви запам'ятали цей віршик. Якщо ні, попросіть батьків ще раз показати вам це заняття. А на сьогодні наше заняття завершується. До побачення, малята, до нових зустрічей!